Здоров, друже! Ти точно про це думав не раз, але боявся чи соромився про це поговорити, бо складно говорити про мрії, коли навколо війна. Тож чи маєш ти право на мрію під час війни? Хочу поділитися з вами своїми думками і побачити ваші аргументи в коментарях. Давай розбиратись. Я відчуваю провину. Коли відкладаю 500 гривень у банку на мотоцикл, мозок каже:
Ці гроші мали б піти на дрон, чи турнікет, чи просто на банку хлопцям.
Коли думаю про моторку не як мрію, а як конкретну покупку, ніби зсередини щось шепоче, а ти впевнений, що зараз маєш на це право? Бо коли я думаю, як назбирати 6К, хтось думає, як йому сьогодні пережити день в окопі. Тож може не час, може краще менше витрачати на себе, десь підзатягнути паски і більше донатити, більше робити для оборони держави. Здається, що мрія – це табу зараз, бо не може бути ніяких свят, дорогих покупок і розваг. Якщо ти не на фронті, то повинен віддати все або майже все для оборони держави. І тут починається найбільше роздвоєння. Одні кажуть: та мрій, живи повним життям, ми для цього і воюємо. Інші викладають фото загиблих побратимів і рідних з підписом, що ми недостатньо робимо для фронту і взагалі іди готуй рюкзак, бо воювати будуть усі. І цей конфлікт сидить у тобі постійно. Я точно маю право мріяти. Не просто бажати, а діяти для цього. Коли щодня новини про просування ворога і захоплення нових територій. Впевнений, багатьом з вас знайомі ці відчуття. А хочеться жити, а не жертвувати. Правда? Ми всі донатили не раз і не два, і будемо ще. І це не те, що громадський обов'язок, це частина твоєї гідності, бо як ти можеш сидіти і нічого не робити, коли інші на нулі? По цій самій причині я, наприклад, купив ось цей принтер позаду, щоб долучитись до друк армії, тобто робити щось більше. І тепер у мене кожен день друкуються вироби для скидів. Але все одно відчуваєш провину, що цього замало, треба більше. І так ти поступово вигораєш, і це веде лише до самознищення під прапором жертовності. Ти можеш віддати все, але що буде потім? Війна – це марафон, а не спринт. А щоб бігти марафон, треба дбати і про себе. Ти теж ресурс. І якщо ти себе знищиш, то ніхто інший тебе не відновить. Я не хочу моторку замість донату. Я хочу моторку після донату і паралельно з ним. Мені здається, ми повинні одночасно допомагати і не втрачати себе.
Ти маєш право на відпочинок і розрядку. Для мене такою віддушиною є ендуро. Наші тренування по вихідним перезавантажували мою систему повністю. Бо коли долаєш перешкоду, ти не думаєш про війну. Не думаєш про сімейні турботи, в цей момент нічого іншого не існує, крім тебе, моторки і напрямку, куди треба дістатися. Це і є медитація, це моє відновлення. Я маю право на це. Так само, як будь-яка людина має право на те, що робить її живою. Я не ставлю свою мрію вище за армію, але я не хочу ставити її нижче за нуль. Бо мрія – це не каприз, це ціль, яка тримає тебе в тонусі, це те, що змушує вставати вранці, навіть коли ніч була важкою. Коли в тебе є мрія, ти починаєш вчитися планувати, заробляти, розвиватись, а значить і далі допомагати армії, державі, родині. Бо без мрії ти не стаєш святішим, ти стаєш мертвим. А кожна реалізована мрія у тилу – це маленький доказ, що Україна жива, що ми не здалися, що ми не стали сірими. Моя мрія – мотоцикл. Не тому, що я дитина, а тому, що я втомлений дорослий, який ще хоче бути щасливим. Я не соромлюсь цього бажання, бо коли ти щасливий, ти світліший, і таких людей треба більше, навіть у воєнний час, особливо в нього. Тож відповідь така: ми повинні мати мрію і реалізовувати її, а краще не одну. Робимо все можливе для підтримки ЗСУ, але і не забуваємо про себе, бо жоден фронт не вистоїть, якщо за ним пустка. Одна з причин, чому я закинув канал, було відчуття провини. Як я можу кататися по кар'єрам і кайфувати в той час, коли хтось намагається вижити під обстрілами? Але з часом зрозумів, що це саме те, що тримало мене на плаву. І прибравши ендуро з рівняння, мені не стало легше, а навпаки. Тож займайтеся тим, що робить вас щасливими, незважаючи на війну. Бо ти не просто маєш на це право, ти повинен це робити, адже ворогу саме те й потрібно, щоб ми зневірилися у собі, перестали мріяти, вигоріли і морально, і фізично, щоб потім бути готовими на будь-які умови, аби це все закінчилося. Фуру дронів вам у дупу, русачки, не сьогодні. Бо ми ще живі і мріємо, і тому ви програєте. Впевнений, що тема доволі гостра і є люди з протилежною точкою зору, тож не стримуйте себе, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. До речі, вже завтра, 15 липня, ми розіграємо ці чудові призи серед тих, хто встиг задонатити від 100 гривень на ось цю банку. І в тебе ще є шанс прийняти участь, тож газуй або ховай моторку в шафу.